Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами переходимо до наступної теми. І, як ви бачите, це уже не кон'юнктиви. Нарешті. Але почалися словотвори. І сьогодні у нас з'єднання іменників із дієсловами. Ну що, готові? Поїхали. Давайте трошечки іть, збільшимо собі. І ви пам'ятаєте, що це бе один рівень зараз, бе один. Його супроводжує наш курс інтеграційний розмовний бе один плюс. А потім у нас буде граматика вищого рівня, аби супроводжувати наш курс бе два плюс. Іменниково-дієслівні зв'язки. Поїхали. Сьогодні була чергова прес-конференція. Серед іншого обговорювалася тема підвищення податків. Останнім часом міністр наразився на різку критику своїх пропозицій. Журналісти ставили питання, чи позитивно вплине підвищення податків на розвиток економіки. Міністр висловив оптимізм і детально пояснив свої пропозиції. Так. Гебраух у нас. Добре, як би це його... О, чудово. І у нас тут чотири пункти. Давайте подивимося. В офіційному, більш офіційному вживанні мови, наприклад, у мові науки, офі-, офісів чи політики, часто вживаються поєднання іменника та дієслова. Піднялася тема підвищення податків, пропозиції міністра зустріли критику, і ці зв'язки надають мові більш офіційного характеру. Зв'язки іменник-дієслово також іноді використовуються в повсякденній мові. Чи можу я поставити вам запитання, і мій колега мене підвів. У поєднаннях іменник-дієслово іменник описує дію, а дієслово втрачає своє фактичне значення. Іменниково-дієслівні зв'язки часто можна замінити простими дієсловами. Ставити питання, запитувати, критикувати, ще одне критикувати. Іменниково-дієслівні зв'язки можуть мати активне і пасивне значення. Піднімати тему, звернутися, обговорити тему. Виникає тема, розглядається, обговорюється тема. Так, мої хороші форми. Поїхали. Активні і пасивні. Гайда. Перша шпальта. Підняти щось. Просте дієслово, ось друга колоночка einfaches Verb bedeuten. Звертатися, обговорювати щось. Eine Frage stellen. Поставити питання. Fragen. Ставити питання, запитувати. Мати вплив на когось щось, впливати на когось щось. Виражати щось, виражати щось. Критикувати когось щось, критикувати когось щось. Забезпечити щось, надавати, пропонувати щось. Ну, бачите, значення те самісіньке, просто слова інші. Тепер дивимося пасив. Прийти на обговорення, обговорюватися, стикатися з критикою, піддаватися критиці, бути доступним, бути використовуваним, щось таке. Тепер давайте подивимося на розповідне речення, моє улюблене, схеми побудови німецьких речень. Поїхали.
В першій позиції, що die Opposition, друге, що вона робить, ця опозиція, übt, третє, коли, am Vorschlag, не коли, тут за поданням міністра, am Vorschlag des Ministers, на третій позиції у нас стоять другорядні члени речення, і Satzende критика, іменник стоїть в кінці. Übt, що? Kritik буде в кінці. Так що закінчилась сторінка, а я вже розігналася. Yes, таке є чудово, у мене буде час розповісти щось англійцям. Дякую, мої хороші. Опора до попередніх завдань граматичних знаходиться в чаті Б один інтеграційний курс. Поставте, будь ласка, якусь вподобайку, щоб YouTube бачив, що це є щось вартісне. І, відповідно, якщо потрібна така інформація, ми будемо йти далі. Бачили з А один до А два, Б один плюс, ось вже Б один і Б два, С один, С два буде. То підписуйтеся, бо живі уроки – це прикольна річ. До зустрічі, мої хороші. По